Над престолом є також така конструкція, яка називається балдахин, і тримається на чотирьох колонах, є всередині прикрашений зазвичай зірками чи якимись небесними світилами. І по своїй символіці це символізує небо, звідки сходить благодать Святого Духа, особливо коли говоримо про Божественну літургію і про освячення святих дарів, перемінення хліба в тіло і вина в кров Господа нашого Ісуса Христа. Також дуже важливою частиною святилища є так зване горне сідалище, яке знаходиться під задньою або східньою стіною. В центрі є крісло, на яке ніхто не сідає, окрім архієрея, тому що це є постійне місце перебування Ісуса Христа, це є трон Ісуса Христа. І лише архієрей, який має повноту священства і в такий спосіб символізує, зображає Ісуса Христа під час певних моментах богослужень, має право сідати саме на це крісло, на горне сідалище. А по бокам ще можуть бути розміщені такі менші сидіння, де може також сідати священник, теж коли це приписано і є можливо під час богослужень.